Привіт! А сьогодні продовжу ділитися з вами своїм духовним трансформаційним шляхом. Я завжди хотіла спокою. Спокій в моїй уяві був, що все залишається на місцях, як було, але всі подразники, вони кудись діваються, ніхто мене не трогає. <laughs> А як виявилося, це все навпаки. Всі подразники, вони нікуди не можуть подітися, тому що явище, які в світі вони відбуваються, ми на них повпливати не можемо. А виявляється, потрібно було мінятись самій. І тоді я усвідомила, що не хтось там мене вивів, а я вийшла з себе. Не хтось там мене образив, я образилася. Не хтось там мене задів, а я на це зреагувала. Це моя реакція. Я взяла всю відповідальність на себе. Я дивилася на людину, і коли бачила, що мене щось тригернуло, я почала розбирати, що це мене зацепило, чому це мене зацепило. Це значить, мені десь живе. І ця людина прийшла як учитель в моє життя показати мені це. Вона мене віддзеркалила. Вона прийшла, витягнула з мене ось це і показала: ось на тобі, це є в тебе. І я розуміла, що це мені треба пропрацювати. Я навчилася дивитися на людей як на вчителів. Кожна людина, яка приходила в моє життя, я не розглядала її будь-яким іншим способом. А якщо я почала оцінювати цю людину, там мені вона подобається чи не подобається, тоді я відразу розуміла, що стоп, повертайся в момент. Люди, вони такі, які вони є, які їх створив Творець. Якщо тобі не подобається ця людина, це означає, що ти засуджуєш Творця, тому що Творець створив її саме такою, щоб вона пройшла ось такий шлях. І тоді я зрозуміла, це моя реакція. Коли нас образили, людина там сказала, що вона сказала. Все остальне ми зробили самі. Чому вона мені так сказала, як вона посміла? І розум розкачує, розкачує і розкачує, і доводить нас вже до безумства. І це потрібно усвідомити, що це все ми робимо самі. Злість, яка в нас там, тривога, ревність. Це все наші яди. Наші. Ми їх створюємо, ми самі їх п'ємо, і якісь там образи на людей да обіди. І ми думаємо, що це якось повпливає на них. Вони взагалі не знають, що ми відчуваємо. Вони живуть собі своїм життям, а ці наші образи, вони в нас труять наш організм.
І це було таке усвідомлення. Я розуміла, що працювати потрібно тільки з собою. Іншу людину ти не зможеш поміняти ніколи. І ще прийшло усвідомлення, що та людина, яка тобі говорить те, що тобі неприємно, це також її думка, і вона не має до мене ніякого відношення. Це людина має право так думати. Це її думка, вона має право і має право з цим жити. І не живе собі, якщо їй в цьому <laughs> комфортно, нехай живе собі з цим, це її усвідомлення. Тоді стало набагато легше. Я почала дивитися тільки за собою і за своїми думками. І кожен раз, коли я на когось ображалась, я повертала себе в момент і почала розбирати, що мене затронуло, чому я на це так зреагувала. І кожен раз такий самоаналіз, він просто розрушував абсолютно все. Мені ставало смішно з цієї ситуації. Просто смішно. І кожен раз це все доходило, що мені ставало все легше і легше, я менше ставала реагувати на все. Події в моєму житті, звісно, ну, якщо хтось думає, що духовний шлях – це ви просто сидите в спокої, медитуєте, чи просто не звертаєте ні на кого увагу. Ні-ні-ні. Духовний шлях – це спалюючий шлях. Він трансформаційний. В тобі витягується все на поверхню. Все, що ти приховувала, що ти не могла сказати. Ти хотіла бути кращою для всіх, і все, що тобі там не подобалося всередині, ти це ховала. І воно тебе десь і тригерило, але ти знала, що так робити не можна, сказати не можна. Я тепер усвідомлюю, що інколи неможливо виправити ситуацію, її потрібно просто залишити. Не інколи, а навіть завжди. Ви просто як спостерігач. Тепер всі події, які відбуваються в моєму житті, я вже вам казала в попередньому відео, які трансформації, як в мене все в житті змінилось. І це було досить жорстоко, скажімо так. Але я дивилася це як фільм. Просто як спостерігач. Я бачила картину, я бачила фільм, я розуміла, що я там в головній ролі, але я дивилася якби збоку на цю ситуацію. Уявіть собі екран, да? Ви в кінотеатрі, і ви як просто сидите в залі і дивитеся за тим, що відбувається, не втягуєтеся туди.
Як тільки ви втягнулися в ту ситуацію, ви неодмінно її пізнаєте. Потім прийшло усвідомлення, як приходить думка, що таке думка, звідки вона приходить, що вона робить, куди вона дівається. І завдячуючи своїм ретритам, я зрозуміла, що думка, вона просто з'являється раз, і вона тут в тебе. Звідки вона взялася? Ти не знаєш. Ти не планував ту думку, вона просто раз і з'явилася. З'явилася, побула в тебе в голові. Як тільки ти туди втягнулася, і ти починаєш пізнавати ту думку. А якщо ти просто усвідомлюєш, що думка з'явилася, вона ось тут побула і пішла, ти в неї не втягнулася в цю ситуацію, і тобі легше проходить. Но як тільки ти в неї втягнулася, ти неодмінно познаєш все. Тому що ми творці свого життя. Якщо ми хочемо, то ми і творимо. Ми хочемо цю думку пізнати, ми втягнулися туди і пізнали її. Чи це хороша ситуація, чи це погано, немає різниці. Взагалі нема хороше чи погане. Все, що в нас в житті відбувається, це наші уроки. І це я почала за цим спостерігати. Я розуміла, що я не створюю цю думку, вона мені прийшла. Я її не створила, вона раз і прийшла. Прийшла, я туди не втягнулася, і вона пішла. Як тільки я починала розбирати, чому, що організм, аналітичний розум, це він починав все розбирати по полкам, ти втягуєшся, і вся енергія йде туди. І це стало набагато легше. Потім я зрозуміла, що процес дихання, він сам відбувається. Процес говоріння, він сам відбувається. Ми не контролюємо, скільки ми робимо вдихів, видихів, яке слово вийде в нас наступне. Воно просто йде речення, да? Ми не знаємо, яке слово буде наступне. Те, що я тепер з вами розмовляю, от ці рухи, я також не керую ними, вони самі. Я розумію, що тіло, воно робить це саме. Воно захотіло поїсти, воно встало, пішло, поїло, хотіло попити, воно поїло, попило. Я розумію, що ці процеси, вони просто відбуваються. І я ними не керую. Серце б'ється, я також цим не керую. Клітини в організмі діляться, я також нічим не керую. Я не тіло. Розум, я теж ним не керую. Думки приходять. Це не я. Розум, не я ним керую. Тіло, не я керую. Воно просто є. Тоді хто я? Це було таким питанням, хто я? Для чого я?
І це все більше мене турбувало. І цей розбір почався все глибше, глибше і глибше. І я вам скажу, що до цього мене приводили різні ситуації. Одна з тих ситуацій – це була моя донечка, в якої почалися також різні процеси в її житті, підлітковому віці. І мені довелось її забрати повністю з того середовища, де вона була. Завдячуючи їй, ми так переїхали, в Ужгород з Тячева. І ми почали цей процес, в неї почались трансформації, які одночасно <laughs> трансформували і мене. Тому що з нею я змінилась настільки, я знала, що все тепер залежить від мене. Я маю віддатися повністю для того, щоб допомогти їй. В якій ситуації? Не те, що я мамочка, яка трясуся над своєю дитиною. У нас були ситуації, коли ми їздили до психологів. Психологи давали мені там різні невтішні поради, від яких я відразу відмовилася, тому що я знала, що у нас все буде гаразд. Я розуміла, що ця ситуація може бути також пов'язана зі мною. Не для неї, а для мене. І, можливо, так воно і було, тому що я перевела її в Ужгород, ми почали шукати квартиру, а потім ми купили будинок, зробили ремонт, і <laughs> цей момент був вже підготовлений. Як я розлучилася, я мала куди переїхати. Можливо, це все так на той момент склалося, щоб була підготовка, тому що все на енергетичному рівні воно вже є. А на фізичному потрібно час, щоб воно проявилося. Но на той момент все здавалося набагато, набагато гірше. Але пройшов час, віра і ось ця духовність, вона поставила все на своє місця. Ось тепер ми тут з нею, у нас все дуже добре, все прекрасно. І цей шлях все дає мені різні ситуації тепер, на які я реагую з вдячністю. Будь-яка ситуація, яка б не була в моєму житті, вона вже не сприймається поганою, доброю, вона сприймається просто, як вона є. Вона є, вона для чогось є в моєму житті, для чогось вона мені потрібна. І тільки так, в мене нема поганих чи хороших тепер, так само нема поганих чи хороших людей. Та взагалі нічого нема поганого і хорошого. До цього ми також дійдемо ще в наших наступних розмовах. <laughs> До зустрічі і дякую, що ти зі мною.